Всім привіт! Покажу, що є на майданчику, друзі. Всіх з прийдешнім святом Пасхи. Приїхало 5 автомобілів свіжих, можливо, хто чим зацікавиться. У нас є Astra така 10-го року, 1.8 Benz, Ашка. В прикольній комплектації, має лінзовані фари, ксенонові такі прикольні. Нема, на жаль, легкосплавних. Будемо зараз шукати 16-ку, напевно, легкосплавні дисочки, тому що на ній зараз метал і воно нікуди не підходить нам. Будемо купувати нові. Тут у нас від Степвейчика. Степвей буде з двома комплектами продаватися. Тут будемо купувати, напевно, дисочки і теж будемо з двома комплектами продавати. Astra 2010 рік. По заводу тонована. На прикольній комплектації. У нас є, бачите, що кондиціонер. Механіка на 5 передач, 1.8 бензин, підігрів двох передніх сидінь, круїз-контроль, шкіряне кермо. Машинка в такому прикольному стані, до речі, він код. Хто хоче по базі відразу пробивати, можете подивитися. Тут у нас, не пам'ятаю пробіг, подивимося, щось до 200 тисяч, наскільки я пам'ятаю. А ціни ще не знаю, але, певно, друзі, в зв'язку з тим дурним курсом, вона 10-го року, напевно, буде район 7 тисяч, не знаю точно. Ну, такий буде прайс. Якось так. У нас талісман заїхав, 130 тисяч пробігу, борзейший такий, 1.6. Теж прикольна комплектація, він Bose. Як ви бачите, велика гарна машина в гарному кольорі, 130 тисяч пробігу, автомат. Що в нас є? У нас є система попередження про зіткнення, система моніторингу сліпих зон, лінія, датчики світла, сенсори дощу, парк-пілот круговий, ну, тобто парктрон перед-зад, камера заднього огляду з машинкою присутня. Автомобіль має 130 оригінального пробігу 2017 року. Кого цікавить. До речі, хто там шукав собі Мегана, нам клієнти є, які просять знайти Мегана 4 в Швейцарії, друзі. Ну, блін, дуже високі ціни. Не можу нічого привезти, платити такі гроші ніхто не буде за нього. Хто хоче цього талісмана, 130 пробігу, 1.6 дизель. Він однотурбінний, не двохтурбінний. Можете його, в принципі, тут не видно, він коди зараз через сонечко. Можете його бронювати, тому що тут ціна буде Мегана, а машинка зовсім інша, зовсім більша, зовсім комфортніша, трошки не то. Це клас Passat, а ціна буде мегановська, приблизно 15 500 доларів, десь буде такий на нього прайс. За 130 оригінального пробігу. Якщо він вам цікавий, в нього що LED Pure Vision також присутній. По салону він босешний.
Є музичка. Отаке. Це Intense, напевно, більше комплектація, тому що великий монітор в нього. Цікаво, друзі, набирайте, пару вм'ятинок потрібно підкатати, там такі якісь незначні моменти попрокапувати. Критичного по машині абсолютно нічого немає. Машинка живенька, гарненька. Цікаво, наберете, будемо говорити. Це з того, що свіже приїхало. Також не показував ще вам повноцінну сандерку. Вона, в принципі, приїхала минулою партією, але вона була на вм'ятинах. Ми, бачите, повикатували, тут будемо поліруванням рятувати її. Це 1,2. Бензинка. В неї щось тут 180 пробігу цієї машини. Є таке пошкодження на бампері. Думаю, що будемо капати, фарбувати, не бачу сенсу клика цілого через це. Ну і тут буде капатися ці моменти, які були в неї чухнуті. Але ціна буде 11-го року Сандеро 1,2 з кондиціонером. Ціна буде п'ятерочка. За 11 рік, мені здається, ціна класна, під капотом дуже гарна машина. От така механіка, звичайно, два електросклопідйомники, кондиціонер, АБС. Ще залишилось зараз кермо забрати з перешивки. Ми там замовили, маємо віддати своє, забрати нове. Та й, в принципі, помити, почистити, прокапати, легеньке полірування зробити машині. Та й буде машинка готова. До зустрічі з новим власником, якщо цікаво. Це Кенго ми готуємо вже під клієнта. Зараз шукаємо на нього легкосплави. Поставити залишилось легкосплавні диски. Та й, в принципі, воно буде відправлятися на столицю, це Канго. Сценік сьогодні люди з Борисполя приїдуть, заберуть. Еспейсік, друзі, кому цікавий, класний стан машини. Приїдьте, заберіть. Приїжджайте на місце, торгуйте, забирайте. Семимісний, грандовий, довгий. Кашкай заїхав теж цією партією. А що по Кашкаю? Є нюанс на дверці, такі притертості. Тут це все забереться точно поліруванням, тут будемо намагатися забрати. Хтось мав подряпинку і її зашкурили, бачите. Ну, але будемо надіятися, що лак залишився цілий, бо тут, бачу, чуть-чуть втерлися до бази. Але думаю, що це все зробиться. Косметично фарбована кришка. Тут є теж дві коцки на кришці, але в загальному більше нічого не фарбовано по ній. Вона 11-го року, це 2 літра дизель. І тут, друзі, дуже крутий пробіг, 150 тисяч кілометрів. І стан машинки знизу просто як новенька. Диски, колодки класні, все. Я маю на увазі гальмівна система. Він на камері, комплектація не така, щоби крута, але тачка дуже-дуже прикольна. Хто хоче для дівчинки собі машину хорошу, можете, в принципі, приїжджати, набирати, подивитися. Ціна приблизно, плюс-мінус, друзі, 13 300 буде десь її прайс. За 150 тисяч пробігу. Дуже гарний маленький пробіг. Цікаво, набирайте.
Степвейчик з мінімальними пошкодженнями. Ну, що тут з пошкоджень? Бампер, не знаю, можливо, я шматочком його і пофарбую, таку четвертинку, скажімо, плямочкою. А так, що поліровка, хімка, він гарний. Помити, почистити, перешити кермо, фари зробити, полакувати гарно. Ну, у них хвороба, якщо ви знаєте всіх Сандеро. На ньому зима, є легкосплавне літо. Він такий грязненький, але помиється, почиститься, полка, шторка, запасочки. Це все є, бордовий колір. В нього який у нас 10-й рік по вікнах, можливо, і 11-м розмитнений, я ще й не дивився, якщо чесно. Але теж, друзі, в зв'язку з цим дурним курсом, ну, ціна буде, не знаю точно якою, але точно не буде якоюсь дуже низькою. Я думаю, що ціна буде район 6500, ну це мінімум, напевно, що можна зробити по сьогоднішньому курсу. Мінімум. Якщо вам буде цікаво, набирайте. Тут теж не дуже великий пробіг. Я не пам'ятаю, що там район 200 тисяч. І значних пошкоджень по ньому немає. Приїхала отака цікава машинка, тут точно пам'ятаю 153 пробігу. Чому взяв? Все просто. 307 СВшка в універсалі, він навіть вважається семимісним, в гарному кольорі машина. Автомат і двигун 110 коней, без фазиків, простий, з чугунним блоком. Це не ЄП6, а той звичайний простий двигунчик, який під газ підходить, та й, в принципі, він достатньо простий. От. І автомат чотирьохступка. По нюансах є тріщинки на передній решітці, треба зняти, попаяти. Треба знайти хром на оцю сторону і замінити туманку, тому що хтось її десь придавив колись. А так, навіть непогана комплектація. Там на двохзонному кліматі, круїз має, двохзонний <laughs> клімат-контроль має, автомат, правда, ДП0, але ну, вона класна. Автозатемнення, панорамка присутня 6-го року, вона розмитнена. В документах навіть семимісна вважається. Кожне сидіння рухається окремо, до речі, дуже класні сидіння. Цих 307-х, столики для заднього ряду. Ціна, друзі, буде до 6 вже готова. Підкрилок потрібно замінити в ній, резину передню підкинути. Також буде зроблене обслуговування масла фільтра. Отут потертість є. Будемо щось з нею робити ще, поки не визначились, що. Можливо, аерографом будемо підмальовувати, можливо, побачимо. Ну, будемо якось рятувати, не хочеться просто фарбувати, тому що це просто по ціні буде нерентабельно його фарбувати. А так, в загальному непоганий стан. На автоматі повноцінному, нормальному, простому, який легко ремонтується в випадку якогось форс-мажору, якщо з ним, не дай Бог, що станеться. Ну, тому якось так. Цікаво, друзі, ви знаєте, де нас знайти. Приїдьте, заберіть. Машинка Можете забронювати. Що ми будемо по ній робити? Давайте так скажу. Два передніх колеса підкинемо в кращому стані, щоб були, бо ці погані два передніх. Туманка, хромчик на туманку замінимо. Також будемо намагатися врятувати оцю подряпину на бампері, на крилі. І так, коврики гарні нові постелимо, поприбираємо, помиємо. Також буде замінена прокладка клапаної кришки, там є підтікання. І буде, що ще зроблено? І олива з фільтрами буде замінено. В принципі, залишиться вам тільки ГРМ вкинути і, як то кажуть, давати газу. Тому так. Цікаво, друзі, я не знаю точну ціну. Можемо говорити про таку, як є, якщо така, як є, цікавить. Тоді ціна буде топчик, самі собі доробите. В принципі, я вам скажу так, теоретично і практично, якщо ви маєте придбати її для жінки, як першу, то поки що оцього всього доробляти я б не доробляв. Нехай жінка поїздить, нехай притреться, притренується, нічого не вдарить в ній, якщо, тоді зробите. Тому що, ну що тут, купити накладку, попаяти решітку, підпаяти там, де ті ламельки підламані. Оцю всю штуку можна просто придбати фарби і під колір підібрати, тут графіт, проблеми не буде. Але гарненько або по мазочкам, або аерографом підфарбувати, тому що це пластмаса, і це пластмаса, гнити воно не буде. Салон там гарний, кинули коври, заправили кондьора і, в принципі, можна їхати нею в дорогу. Комплектація гарна і простий автомат. Тобто тоді ціна буде цікавіша. Якщо хочете взяти там, доробити самому, зробимо дуже гарну ціну. Кому цікаво, таку, як є, забрати, то набирайте по телефону. Так, що з нової партії ще у нас є? Зафірка дуже класна. У нас така комплектація під Космо. Зафірка непогана, передній, задній парктрон. Є підігрів сидінь, є 1,8, механіка на 5 передач, круїз-контрол у машини присутній. Фари звичайні, але є круговий парктрон, є вм'ятинка ось тут треба робити. І отут будемо фарбувати бампер і, певно, крило. Дверку будемо рятувати точно, а крило, можливо, будемо фарбувати, можливо, навіть міняти. Ще точно не знаю. Ну, то вже визначимось, побачимо після викатки, якщо нам хлопець, який катає, скаже, що я його врятую, саме крило, тому що воно, бачите, тут саме крило і нормальне більш-менш, тут бампер більше постраждав, його треба паяти, красити. Крило, можливо, після полірування, після викатки, можливо, воно стане і дуже, і дуже навіть буде непоганим. Ну, то моя така думка особиста, не знаю. Колір прикольний, такий баклажановий якийсь графіт, цікавенький. От, гарна комплектація, семимісна машинка. Вона, до речі, що вона? Ага, вона з двома комплектами дісочків. Тобто в неї є зима на структурах.
Да, і, до речі, зима класна. От. І є літо на таких дисочках. Тому, в принципі, повний комплект. Є такий C-Max, ціна 5. Навіть можемо на місці ще дешевше віддати. Такі, як є, друзі. 8 рік, 1,8, 211 пробігу. Якщо він вас зацікавив, можете приїхати забрати. От він такий, як є. Ми його розвантажили, вчепили транзит і хочемо, щоб хтось забрав по ціні Сандеро. Собі там, можливо, будете щось доробляти, не доробляти, то вже таке. Але ціна п'ятерочка, навіть 4,9 віддамо на місці без торгу. Кому цікаво забрати такий, як є, щоб він був вам вже, як то кажуть, дешевше вам стане відразу. Ви собі самі там вкладете 300-400 доларів, зробите там всі-всі маніпуляції, які вас цікавлять, і будете на ньому кататися. Ну, може, бампера пофарбуєте, може там щось ще щось зробите, може щось по ходовій подивитись, але ціна топчик. Диски від Honda, то не від нього, він з одним комплектом. Цей звір, я його вже закидав. Тут 151 тисяча пробігу, попередній білий Volvo 12 рік нас забрали. Тут дуже гарний стан машини, 11 рік, 151 тисяча пробігу. Кому цікаво, він на новій гальмівній системі, передній, задній, все стоїть нове. В нього він тонований, в нього є підігрів і навігація, задній парктрон також присутній. Так, машинка, в принципі, з двома ключами, все. Ну, зараз закрита. Цікаво, друзі, наберіть по телефону, телефон в описі до відео. Хто хоче таку машинку, вона коштує 9,5. А в нас на майданчику, ну, пробіг, друзі. Я не можу зробити машину з пробігом 150, як з пробігом 250 або 350. Тому ціна у нас не може бути низькою. Ви можете пробити по базам, ця машинка має повну історію, можна підключити компа любого, їдемо на офіційний дилер, пробіги перевіряємо і все решта. Також, друзі, заберіть модуса Night and Day, класний модус, приїдьте, поторгуйтесь, заберіть, ну, машинка дійсно класна. Ціна з того самого Sandero чи Stepway, але тут крута комплектація, він сам по собі в дуже класному косметичному стані, цей автомобіль. У нас фактично <laughs> нове літо, фактично нова зима на ньому, задній парктрон, у нас салон Night and Day такий з прошитими стрічечками все повністю. Клімат-контроль, у нас навіть є круїз-контроль, датчики світла, сенсори дощу, такий верхній багажник присутній. Не знаю, ну, ціна на нього за 12 рік, за 151 пробігу дуже і дуже хороша. Приїдьте, заберіть, якщо він вас, звичайно, що цікавить. Далі. Не забудьте про Сценіка, хто хоче собі на номерах з газом машину обслужену. Можете приїхати забрати тут. Що ми катались на ньому, що виявили? Є мікролюфти по ходовій. Я думаю, що пацани на ті мікролюфти скинуть. І потрібно буде на заміні ГРМ через 20 тисяч фазік замінити, бо він час від часу, якщо вона там 4-5 днів постоїть не заводиться, то при запуску є такий тррррть і пропадає. Ну, тобто можна доїздити до заміни ГРМ, а можна замінити зараз разом і підкинути ременя на нього, щоб не міняти помпу, просто ремінь.
Скаут. Помиємо, перефоткаємо, закинемо вам в групу, щоб ви роздивилися її детально. Друзі, на машині один косметичний підкрас з повною капіталкою мотора, 9 рік, 9 тисяч доларів її ціна. Повірте, що мені здається, за такі гроші це немало, звичайно, що це не дешева машина, але вона не ржава і вона зробленим двигуном. Тобто ви, в принципі, найближчих, я думаю, 100 тисяч сюди ні по замінах цепів, ні по чому лазити точно не будете. Тим паче, що вона приїхала, не то, щоб там з мотором була якийсь тотал, щось порвалося, цеп чи щось побило. Ні. Тут просто нюанс був, що вона просто диміла. Диміла через поршні, через проблемний ген перший двигун, який повністю зараз відновлений. Заміна всього, що тільки можна було. А в нас ось така фієсточка також. Друзі, ніяк не вистачає часу її пофоткати, зробити гарну фотосесію. Думаю, що, можливо, сьогодні під вечір стане часу, а можливо, трішки десь пізніше, можливо, вже з понеділка. Побачимо, як у нас будуть проходити оцих декілька днів. Також Куга, не забувайте. У нас отака красунька є. Можете приїхати забрати. Ну, вона однозначно продасться. Я не хочу віддавати їй там якісь глобальні мінуса цю машину, тому що машина топова по стану. Приїдьте, заберіть. Peugeot 3008 поїхало до нових власників, вже тут пусто в нас. Будемо ставити якесь інше авто. А тут Меган. Так само, друзі, босешний, класний, живий, абсолютно. Меган, нічого йому не бракує. Не знаю, дайте хоча б за нього 0. Не хочу, щоб він стояв. Дайте 9400. Дайте 9400 і заберіть тачку в руки. Поміняєте собі ГРМ, будете кататися. Машинка класна. Ну і Хондочка, знову ж таки, не встиг зробити фотосесію. Чому? Тому що ще не знайшов сюди наклейок на Хондочка, Акорд. Та й сам хочу покататися нею, покайфувати, поки ще її не виставляв. Ну, от такі машинки. Ніби все сказав. Значить, Канго в нас готується на Київ, Сценік готується той на Фастів, а Кліо, до речі, <laughs> катався цим Кліо і не зміг підняти склопідйомника, валив дощ, довелося отаке таку маніпуляцію зробити, щоб не замочити. Буду зараз міняти кнопки, бо кнопка заглючила, це така болячка в них буває, часом щось попало в кнопку і вона вже не працює. Ну, в загальному така ситуація. Є багато чого нового, Млинівська 3А, приїдьте, подивіться. Я вважаю, що ви тут точно знайдете якийсь свій варіант. Вибір від малого до великого є. Мало у нас кросоверів. По кросоверах і автоматах, друзі, будемо дуже-дуже так щільно працювати з З наступного місяця. Тому що я бачу, що їх дуже хочуть, люди їх питають. Ми їх якось так не брали. Але зараз відверто вам скажу, по тому курсу, який зараз, щоб ви розуміли, зараз десь 10 тисяч франків коштує 12 тисяч 600 доларів. Ну, 12 300, 12 600, курс дуже плаває, євро взагалі полетіло в космос. Мито прив'язане до єврика. Я взагалі не знаю, що має бути. Тому що, напевно, якщо ми побачимо наступний тиждень, що така буде політика далі з курсом, будемо призупиняти поки доставки, поставки, тому що, ну, нереально. Талісман, от щоб ви розуміли, я його, уявіть собі, придбав в Швейцарії, дав завдатка, рахував, наприклад, по одному курсу, да, коли дав завдатка, маю довести гроші. Приїхав, плюс 420 доларів тільки на курсі і плюс 330 доларів на миті, тобто 700 доларів до ціни приліпло просто через гру курса. Нічого не помінялося, тобто <laughs> машина залишилась та сама, а курс просто з'їв все. І так от на останній партії, на останніх п'яти машинах, на кожному курс з'їв на миті і на оплаті машини 200 доларів на кожному. Ну, тому отака історія. До кращого не йде з Америкою. Я так бачу, що може бути габела, тому не знаю, можливо, перейдемо на торгівлю в євро, бо щось я бачу, що стрімнувастенько з тією Америкою мати діло. Всім добра!